Сьогодні ми знаходимося в селі Лука Білогородської територіальної громади. І відбудеться у нас надзвичайно сьогодні цікава зустріч з унікальним колективом «Червона калина». Саме він, єдиний, знаходиться в національному переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тому давайте будемо знайомитися, тому давайте будемо розповідати один одному, співати, адже все це надбання нашої культури України.
Сьогодні я маю честь представити унікальний гурт «Червона калина» села Лука Білогородської громади, що на Київщині. Протягом десяти років я досліджував традицію цього гурту, пісенну традицію. І мною записано біля трьохсот пісень від цього гурту різних жанрів. Якось я зазначив, що знання трьохсот пісень різних жанрів – це вища гуманітарна освіта, от, якою володіли е, практично в українських селах повсюдно. І, і ось унікальність полягає, цього гурту полягає в чому? Е, в тому, що вони є носіями цього знання. Маємо і будемо це здійснювати, просувати е, гурт «Червона калина» до списків, міжнародних списків ЮНЕСКО. На це колектив заслуговує своєю унікальністю, і нам треба поспішати це робити, оскільки е, ми можемо говорити про те, що звужується, фольклорна традиція звужується, багато е, вже втрачено, і тому ми повинні зафіксувати цю унікальність, саме класичне триголосся е, української народної пісні, е, того звучання, того унікального за місцевими ознаками, а також у контексті українського народного багатоголосся. Це має, про це має знати світ. Збереження тих осередків, традиційних осередків, як, скажімо, «Червона калина» у селі Лука, у якої є спадкоємці. Успадкування цієї культури має бути неперервним. Це одна із проблем, яка розглядається і при Входження в певні реєстри, в певні списки нематеріальної культурної спадщини, саме успадкування, саме продовження традиції. Це є надважливе питання. І тому я повинен сказати, що у клубі села Лука є спадкоємці. Це молодіжний фольклорний гурт «Золоте перевесло». Пісні «Червоної калини», вони популяризуються із збірника, який виданий нами, «Пісенна традиція села Лука». Колективи Київщини, а також всієї України виконують ці пісні. Важливим аспектом діяльності гурту «Червона калина» є не тільки концертні виступи, популяризація української народної пісні на теренах українських і за її межами. Гурт «Червона калина» є лауреатом, багаторазовим лауреатом різних конкурсів, фестивалів всеукраїнських, а також міжнародних, надзвичайно авторитетних світового значення фестивалів. Функція такого колективу виходить за межі побутового вжитку народної пісні, а виходить вона на рівні міжнародного, на міжнародні рівні, скажімо, популяризації народної творчості і ствердження нашого українського традиційного співу у світі.
Чом на тобі долину нічого не вродило.
Хочу трошки розповісти вам про свій колектив, народний колектив «Червона калина». Організувала я цей колектив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, це вже йому тридцять, тридцять шість, тридцять сьомий рік, скоро буде тридцять сім. Організувала я його, знаєте, були у нас у селі дуже співучі люди, дуже гарно співали, і я це відчувала. І як ви знаєте, я працювала завідуючою клубом, то я розуміла, що це все треба зберегти, але молодь уже менше співала ці пісні на той час даже. І я вирішила пройти по селу, написала список собі, приходила в кожну хату, в ту, що я склала список, заходила в хату і просила: приходьте, наші пісні дуже гарні, їх треба, щоб ви показали людям, щоб наших дітей навчити, бо вони вже починають відходити від цього. Але, знаєте, вони Як соромились. От соромились людина двадцять другого року народження, двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, отакі от люди. Їм було по п'ятдесят, по шістдесят років. Вони ніколи не були на сцені. І я їх просила, прийдіть, прийдіть. Вони кажуть, та ні, та якось незручно, та ми ж уже старі, та ми ж на сцену не підемо. Да підемо, того що не підемо, ну ви прийдіть до мене додому. І так приходили, а хто буде? А буде ота, та, та. А я, а, а ти вже була, і вона погодилась. Кажу, погодилась, хоч я там ще й не була. І так я їх усіх обійшла, зібрала додому, до себе, до хати. І вони ходили цілу зиму, із січня по березень місяць до мене додому. І я чекала, чекала, поки вони скажуть. Пішли вже до клуба, і я дочекалась. Вони прийшли в клуб, і ми дуже багато і гарно виступали. Це такий був колектив, але це був самий старший, її вже нема. Потім підходили ось дівчата, які зараз співають. І ми, знаєте, ми просто, це наше, те, що ми увібрали від матерів, від своїх, увібрали їхню манеру співу, їхні пісні, те, як вони, от як вони поводились, як все, ми все слухали, все перебрали собі на, на замітку, і тому що отак воно якось, знаєте, було, це дуже приємно слухати. Вони розповідали про свою молодість, як вони співали, і де вони співали, йшли на роботу, співали, йшли з роботи, співали, на роботі співали, йшли гулять, теж співали, постійно співали. Ну, отак ми підключились, і отак ми від них взяли це. І хочеться зараз передати це молодим, тому що, щоб молоді знали наші пісні. Це іменно наші, в нас дуже співуче село, дуже. І хочеться, щоб воно не загубилось, щоб воно, щоб воно далі було. Тому що це дуже важливо, це зв'язок з нашим старшими поколінням. І от я співаю пісню, я згадую, цю мати любила співати, тільки починаємо співати, цю батько любив співати, цю баба любила співати, а цю співав дід, коли вип'є сто грамів або двісті, то він сидів і заводив пісню. І я це все, як починали пісню, я це все от бачила. Це зв'язок. І він не повинен втратитись. Війна значно внесла корективи в наші плани, в наші виступи, тому що ми планували, знаєте, дуже багато на цей рік.
У нас були і закордонні відрядження, ми планували, і, але діло в тому, що все це війна. Війна у нас все це відібрала і все це порушила. Ситуації такі були в нас, звичайно, стріляли, і, і, і ракети летіли, і ми це все бачили, і зупинилося. Бог нас відвів від цього за декілька просто кілометрів від нашого села. Наші військові їздили, і, і отак от танки, і це все було у нас у селі було, і ми це все бачили. І бувають такі ситуації, знаєте, які просто стресові ситуації, коли, наприклад, мені прийшлося з усією сім'єю стоять і над головою пролітають два вертольоти. Ну, буквально, може, ну, вище хати трошки, над самою головою. А в мене стоять і внуки, і діти. Це було дуже страшно, але вказали, що то наш. І дякувати Богу, що ми це все, поки вони відійшли і вони пішли від нас, дай Бог, щоб вони пішли взагалі звідси. Тут їм, ми їм нічого не винні. Ми їм нічого не винні. Але в цей час, знаєте, дуже багато, весь світ до цієї війни небайдужий, і ми їм дуже вдячні. Навіть в Австралії в далекій. Наші дві учасниці, які вже ось недавно відійшли, ну, два роки. Дві учасниці дуже такі, дуже такі учасниці, які ми дуже пишались ними, вони дуже нам багато значили для нашого колективу. Вони в Австралії на стіні великі портрети, як морал чи як морал, да. Є от їхні, їхні портрети. І це ми дуже цінимо високо, тому що це, звичайно, для нас, для нас важливо. Для нас важливо. І ми хочемо дуже, ще я хочу сказати в кінці, що нам взагалі дуже важлива підтримка. І в цьому ми зараз, ми дуже дякуємо нашій сільській раді новій, яка нас та, так підтримує, що наші клубні працівники, наш колектив підтримують. Сільська рада, Горенницький старостинський округ нас дуже підтримують. Завдяки їхній підтримці ми в прошлому році були, у минулому році, були в Болгарії на фестивалі і отримали гран-прі. Так що будемо надіятися, що вони й далі нас не забудуть і будуть підтримувати.
На корінь глибокая, на листя широке.
Перше моє знайомство з колективом відбулося рік назад в храмі села Луки. Я перший раз почула їх магічний спів. Це дійсно було магічно, тому що я тоді просто не могла повірити, що десь під Києвом, в якомусь селі є просто колектив, який є перлиною нашої не тільки Київщини, а нашої України. Я була в захваті. Пізніше ми познайомилися уже з учасницями колективу, і я ще більше захопилася їхньою творчістю, тому що вони кожна по собі має е, надзвичайний характер, жагу до життя. І те, те надбання пісенне, яке вони несуть в собі, яке передається уже з покоління в покоління, це, це щось магічне, це те, що хочеться зберегти. Особливо це важливо в сьогодення, тому що зараз війна, зараз у нас хочуть винищити все, що є в нас українське. І ми прикладаємо всі зусилля, щоб зберегти те, що, що є нашою культурою, що є нашою традицією. Червона калина – це пісенна традиція села Луки. В січні місяці дві тисячі двадцять другого року відділ культури подався з заявкою на грант в Український культурний фонд для створення сайту, оцифровки пісень і взагалі всього культурного надбання та діджиталізації з три де-екскурсій та всім іншим. Ми пройшли технічний відбір, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Але на сьогоднішній момент ми продовжуємо роботу уже самі і плануємо створення сайту, де і буде розміщуватися вся інформація, всі надбання, які роками створювалися і віднаходжувалися цим колективом, його учасниками та керівником.
Гарна дівка журиться, що ні з ким не любиться, гейда. Є, що ні з ким не любиться.
Це гордість Бучанського району, гордість Білогородської територіальної громади. Я хочу побажати Червоній калині великих сил, натхнення, щоб вони ще довго-довго всіх радували і передали все те, що вони знають, все те, що заховано в їхній творчості, щоб це все передалося до молодих поколінь.
А я тую травку Серпом пожинаю я ж твою могилу залека пізнай.
Гурт «Червона калина» неповних тридцять сім років працює в клубі села Лука. Це надзвичайно талановиті люди, які несуть в собі пісенну традицію села Лука. Е, тонка материнська душа, е, вона дуже вразлива до, до того, що відбувається навколо. І одразу наші дівчата не могли співати так, як це було раніше, наверталися сльози на очах. Але з часом ми всі згуртувалися, ми знову співаємо, як «Червона калина», так і колектив «Супутник Золоте перевесло». Ми збираємося кожного тижня, ем, співаємо наші українські пісні, і ми цим живемо. В Україні говорять, що вишиванка – це код нації, так в нас пісня – це код наш, код Луки.
Але ж ми співаємо не самі. Ми співаємо, і в нас є наші послідовники, дівчата, які зараз просимо, хай зайдуть і з нами поспівають.
Та казав батько, дам телицю, да сватай мою білолицю, жаль мені на козака, жаль мені на його.
Наша громада дуже пишається колективом, який входить до національного культурного переліку нематеріальної спадщини України. Це колектив «Червона калина» села Лука. Це прекрасні дівчата, які передають ту духовність, ту ідентичність українського народу своїми піснями. Ми їм за це дуже пишаємося, пишаємося, дуже завдячуємо за те, що вони роблять, передають на нашій молоді культурну спадщину нашого українського народу. Ми, як сільська рада, всіляко підтримуємо наш колектив і будемо підтримувати в подальшому. Нам дуже приємно, що ми займаємо призові місця на фестивалях міжнародних. І, на жаль, війна в цьому році нам помішала відвідати країну Європи, але, я думаю, в наступному році все буде добре. Віримо в З С У і віримо в наш прекрасний колектив, який в наступному році візьме призові міста на міжнародному фестивалі.
Да казав батько, дам вола, да якби дома не була, жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала да гоп Ходячи до його, розтоптала да гоп черевички, ходячи до його.
Сьогодні обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи пророблює надзвичайно велику і потрібну роботу в збереженні, примноженні та популяризації народної творчості нашої Київщини і всієї України. Я хочу сказати, надважливим моментом стало те, що саме колектив «Лука» став тим стартом, який надихнув нас на багато нових ідей, нових цікавих проєктів. Одним з них ми започаткували фестиваль «ФолькКрай». І сьогодні ми хочемо, так як сьогодні слово «фестиваль» взагалі некоректно вживати, ми скажемо, що сьогодні в нас проходять культурно-мистецькі експедиції, дослідження саме таких колективів, які є прикрасою, є ті саме колективи, які передають з покоління в покоління зерно, наше коріння, нашу ідентичність, наші збережені українські народні традиції різних сіл нашої Київщини. Не можна сказати і розкидувати, що таких багато колективів, їх небагато, тому що саме учасники таких колективів вже в літньому віці. Але вони намагаються зібрати і підтягнути до себе молодше покоління і передати найцікавіші твори, найцікавіші зібрання, ті, що вони вважають за потрібне, які передають побут, переживання, кохання, емоції кожного населеного пункту і того народу, який проживає в певному районі нашої Київщини. Сьогодні обласний центр народної творчості піклується про такі колективи, знаходить можливість на найбільше спілкування, дослідження. Хочемо сказати, що в центрі існує експертна рада. Це люди ті, які зібралися, яким не байдуже народна творчість, народна пісенна творчість, культура, які нам допомагають дізнатися, вивчити і в майбутньому передати всі свої знання, все те набуте і досліджене майбутнім поколінням. Ми хочемо сказати, що обласний центр народної творчості всім своїм єством, всім своєю душею, всією своєю роботою сьогодні, саме в цей час війни, хоче акцентувати увагу, що культура невмируща, і ми є носіями тими, кого сьогодні хоче взагалі знищити Російська Федерація. Федерація терористів, я вважаю, негідників, які сьогодні покваплюються на наше найдорожче, на нашу культуру. Я хочу сказати меседж від нашого центру, що ми були і будемо, ми невмирущі. І поки існує наша українська культура, ми будемо жити не тільки на цій землі, а всьому всесвіті.